Я думаю, що треба бути відвертим. Питання демобілізації, воно, безперечно, дуже болюче для наших військовослужбовців, для членів їх сімей, особливо для тих, хто з перших днів війни добровільно пішов служити, добровільно мобілізувався, але в умовах тої реальної ситуації, яку ми зараз маємо, коли Росія постійно збільшує мобілізаційний свій ресурс, коли збільшує чисельність Збройних сил, говорити про те, що найближчим часом буде ухвалено закон про демобілізацію чи про звільнення, як правильно говорити, про звільнення з військової служби окремих категорій осіб, я, я думаю, що найближчим часом цього навряд чи варто очікувати. Альтернативні шляхи – це те, про що ми неодноразово вже говорили із представниками Генерального штабу, із представниками Міністерства оборони, з керівництвом Міністерства оборони, запровадити додаткових певні періоди для відпусток, якісь ротаційні заходи, які головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський так фактично запровадив і продовжує запроваджувати для того, щоб надати можливість перепочинку тим, хто бере участь у активних бойових діях. Але ще раз підкреслю, я не маю на сьогоднішній день такого оптимізму, щоб сказати, що найближчим часом буде ухвалено закон про звільнення з військової служби.